Мене звати Настя, я люблю ходити в школу.
Любиш ходити в школу? Я ніколи не любив.
Я Діана, я люблю.
Впродовж трьох сезонів на Буковелі вчать кататися першокласників. Щоденно сюди приїжджають до сотні діток. Усі вони на 1 вересня отримали спеціальні сертифікати на навчання катанню на лижах. З кожним роком, кажуть інструктори, кількість дітей збільшується. У цьому році вже вміють кататися майже 1500 першачків.
Перші роки батьки не вірили, що це дійсно безкоштовна програма, що за неї зовсім не потрібно платити, але так як розповсюджується інформація і батьки передають інформацію іншим батькам, і з кожним роком збільшується кількість бажаючих приїхати на навчання безкоштовне з інструктором.
Програму безкоштовного навчання першокласників з інструктором ініціював народний депутат України Олександр Шевченко, адже знає, що у малих діток менше страху до чогось нового. Їх легше навчити і діти більше запам'ятовують. Саме дбаючи за здоров'я діточок, ця програма діє уже третій рік поспіль.
Людина, коли навчається культурі з самого дитинства, та культура в неї залишається. Тому я переконаний, що в Буковелі стало вже зараз набагато безпечніше кататися, ніж в перші роки, коли люди хаотично їздили. Безумовно, гірські лижі, чи сноуборд, чи просто відпочинок в горах – це здоров'я, це натхнення і це є охота вчитись в школі.
Єва катається на лижах вперше, та навіть попри це уже багато чого вміє.
Коли хочеш зупинитися, треба класти домік. І не можна відхилятися назад, коли їдеш.
Окрім емоцій, катання на лижах дітей здивувала цілковита зміна клімату, коли в Івано-Франківську весна, на Буковелі зима у розпалі.
Я спочатку думала, що то калюжі, то йде дощ, а виявляється, це був сніг.
Діти на Буковель приїхали з батьками, і хоча багато хто з дорослих роками катається на лижах, визнають, що так як інструктор дитину навчити не зможуть.
Без інструкторів навряд чи би я змогла пояснити дитині, як все правильно кататися, бо кожна справа має свою технологію. Тобто кращі інструктори, бачу, вони дуже професіонали, дуже вміють пояснити, роз'яснити, як це правильно, а це дитина, їй потрібно пояснити правильно.
Інструктори ж пояснюють, малюки вчать кататися у формі гри. Такий спосіб навчання ефективніший.
Більш дорослі розуміють, що таке плуг, тобто лижі тримаються трикутничком. А діти молодшого віку, вони не розуміють, що таке плуг. Тобто їм нагадується, що їм нагадує цей трикутничок. Тобто це може бути шматочок піци, шматочок сиру, там, шматочок якогось тістечка, там, дах будиночку. Тобто вони розуміють те, що вони бачать, і з ними простіше це використовувати.
В рамках програми безкоштовного навчання першокласників на Буковелі до кінця лижного сезону планують навчити кататись ще зо 2000 дітей.